Гумореска про дистанційне навчання читає Романенкова Ірина. Дистанційне навчання – мрія всіх акторів. Мікрофони ввімкнені, сяйво моніторів. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Вчилка розпинається, своєрідне диво. Учні камери повимикали, сплять собі щасливо. У Google Class зайти діти бояться без вагань, бо на них чатує там вже мільйон завдань. Ви, е, адже кожен викладач ніч не спав, тести складав, вибирав посилання, дехто у кредит заліз, щоб поповнити інтернет і розмістити завдання. Бо лише їхній предмет є в пріоритеті, обов'язково слід донести все Маші, Колі, Петі. Тут є відеоуроки, вірші, питання й тести, і як цю ношу на плечах батькам дітей донести. Хто придумав взагалі це до навчання? Навіть розуміє кожен – учні, вчителі, батьки. Розв'язалося навіки це протистояння. Чому вчитель не збагне, що коли в одній руці ковбаса, а в іншій котлета? Яка може бути мова до її предмета? Чому вчителі ніяк не розуміли, що з тарілкою борщу вчитися немає сили? Споконвічна боротьба, в голові дилема, коли фільм по телеку, в зум зайти проблема. І ніяк не влучить Ваня, в доті мінометом. Тут ще вчилка взялася десь зі своїм предметом. Враз почувся скрип дверей. Прийшла з роботи мама. І за п'ять хвилин засвоїлась вся шкільна програма.